Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Як ми пам'ятаємо, саме новелами законодавства стосовно мобілізації і взагалі, скажімо так, правил мобілізації стали саме нові свого часу повноваження РТЦК та СП стосовно позбавлення права керування автівкою відповідно за позовом. І не так давно була відповідна, навіть з'явилася судова практика про те, що дійсно людей позбавляли права керування автівкою на підставі позову до ТЦК. Як я зазначав раніше у відео, тобто ще наприкінці 2024 року не було такої масовості, наразі ми бачимо іншу тенденцію, яка вказує про те, що, судячи з усього, наразі у ТЦК є ресурси це робити, і, відповідно, якби така практика стає сталою. Але сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, що відтепер хочуть навіть, скажімо так, докрутити трошки закон про дорожній рух і внести в нього певні зміни, які пов'язані саме з цим. Тому це відео буде цікаво, я думаю, перш за все, для водіїв. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал і шерте це відео, якщо ви вважаєте його корисним та цікавим. Тож, друзі, що варто розповісти, що процедура, яка була введена під час дії воєнного стану, вона передбачає те, що РТЦК та СП за своїм відповідним позовом можуть просити суд в адміністративному порядку позбавити людину, тобто, ну, скажімо так, призупинити її водійське посвідчення, щоб вона не могла керувати автівкою як заход, скажімо так, впливу через те, що ця особа не з'явилась в ТЦК, не зробила що ще, відповідно, так, тобто порушила мобілізаційне законодавство відповідно до приписів, тобто не виконала приписи КУпАП, назвемо це так. І наразі, тобто зазначено те, що як це зараз працює, так, тобто зазначено, що ТЦК та СП можуть звернутися до суду, і відповідно, якщо вони виграють цей суд, ви не оскаржуєте або не відбиваєте першу інстанцію, там, наприклад, чи другу, так, то відповідно є рішення суду, яке вступає в силу. Але ніде не було врегульовано, скажімо так, як саме має виконуватися це рішення суду. І фактично це працювало так, що права у вас залишаються на руках, навіть якщо РТЦК та СП виграли проти вас позов, відповідно, вони залишаються на руках, і коли поліція вас зупиняє, вони кажуть, ну от у нас там колись є, колись не є, так, рішення стосовно того, що от вас позбавлено права керування автівкою, тому що ви порушили законодавство України. Відтепер урядовий законопроект 8082, я залишу посилання у описі до цього відео, він пропонує саме врегулювати саме процедуру, скажімо так, навіть вилучення водійського посвідчення через такі, відповідно, якби позови РТЦК та СП, які були виграні. Саме шляхом зміни до закону України про дорожній рух, відповідно. Тобто сам закон вони хочуть цим відрегулювати. Ця доопрацьована версія, яка наразі розглядається, так, вона передбачає саме позбавлення, друзі, позбавлення.
особи на право керування транспортними засобами чи тимчасового обмеження в праві, скажімо так, керування засобами, і відповідно передбачає порядок, за яким водійське посвідчення буде вилучатися або національною поліцією, або відповідно здається особою добровільно до територіального органу МВС. Читати як сервісні центри МВС, так, до яких ми всі вже доволі таки звикли. Друзі, нагадую, що відповідно до нової норми у Кодексі адміністративного судочинства, а саме статті 283 прим. 2, зазначено, що у разі невиконання громадянином відповідно встановлених законів про мобілізацію, він може бути тимчасово обмежений у праві керування транспортом. Так і саме на підставі цієї статті все це і буде базуватися. Тобто, скажімо так, на законодавчому рівні будуть врегульовані саме наслідки винесення рішення, вибачте, адміністративного суду, і відповідно ми зможемо, ну, скажімо так, продивити все, тобто, що є позов, він задовольняється, є відповідне рішення, і рішення виконується шляхом або добровільної, як передбачає законопроект, здачі водійського посвідчення протягом 15 днів з моменту винесення такого рішення і вступу його, точніше, в силу, або, відповідно, що якщо ви позбавлені такого права, вас зупиняють працівники поліції, і, відповідно, вони у вас вже проводять вилучення цього водійського посвідчення, і надалі, як би, скажімо так, це несе всі за собою законодавчі та юридичні наслідки. Що варто сказати, що з урахуванням поправок, які пропонуються наразі все ще комітетом, поки що за нього Верховна Рада не голосувала, пропонується встановити, що саме право на керування транспортними засобами припиняється, друзі, тобто не призупиняється, а припиняється взагалі, якщо перше, позбавлення особи, яка має посвідчення водія, вперше позбавлення його цього посвідчення в установленому законодавством порядку, відповідно, а це, скажімо так, встановлений законодавством порядок буде, якщо вони це приймуть, установлення факту підроблення видачі посвідчення водія на підставі фіктивних документів і установлення факту порушення вимог законодавства під час підтвердження відсутності в особи медичних протипоказань до керування транспортними засобами, на підставі чого було отримано посвідчення водія. Відповідна інформація про припинення права на керування транспортними засобами та необхідність здачі водійського посвідчення протягом 15 днів надсилається особі рекомендованим листом. В такому випадку, те, про що я казав, що потрібно за 15 днів, скажімо так, здати. І, відповідно, особа з'являється до МВС добровільно або не з'являється для того, щоб здати це посвідчення водія. При цьому призупиняється право на водіння автівки у випадку позбавлення права на керування транспортними засобами в установленому законодавством порядку на строк позбавлення.
Тобто, коли особа має посвідчення водія, видане вперше саме на строк цього позбавлення. Тобто, фактично, ну, скажімо так, до виконання вимог в цьому випадку мобілізаційного законодавства, так, або до усунення правопорушення, яке наразі є, ну, скажімо так, навіть триваючим в якомусь випадку, але знову ж таки, друзі, це наразі у нас теорія, так, ніякої практики, це фактично те, що може відбутися, а може і не відбудеться. Тому, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, стежте за чинним законодавством і знайте свої права. До зустрічі!